Буде день, і осяються рани теплим сонцем гарячих сердець. Там, де грубі залишаться шрами, буде місто піщаних фортець. Сиве тло стане білим від сяйва, попіл зійде, програвши вітрам. Там, де цегла розпалась, як зайва, ми із піску побудуємо храм. Запанують троянди з проспектів, і розквітне весною бузок. Будуть лінії вогнища стерті, там, де здавна при владі пісок. Коли листя укриє багрянець, стане чистим кривавий вінець. Там, де воля провадить свій танець, буде місто Сєвєродонецьк.